Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні вже 25 вересня, середа, 98 днів до Нового року. Час летить швидко, але пам'ятайте, кожен новий день – це нова можливість створити щось неймовірне. Тож заряджаємося енергією разом з шоу «Р про ранок» і рухаємося тільки вперед. Шоу, де ми без макіяжу, без патчів і тільки що прокинулися. Займайтеся своїми справами, дивіться або просто слухайте, день стане кращим. Що сьогодні по святам? Сьогодні ми святкуємо Всесвітній день мрії. Можливо, сьогодні саме той день, коли всі ваші бажання візьмуть і здійсняться. Або принаймні ви зможете вигадати ще пару нових мрій, щоб було ще цікавіше. Також сьогодні Міжнародний день коміксів. Чудова нагода дістати свій старий улюблений комікс і зануритися у світ супергероїв. Бо іноді бути героєм – це не тільки про рятування світу, а й про спокійний вечір з улюбленою книжкою в руках. А ще сьогодні День пам'яті геніїв. Час згадати всіх, хто змінив наш світ своїми дивовижними відкриттями і, можливо, помріяти про свої власні геніальні ідеї. А ще сьогодні іменини святкують Людмила, Євген, Іван, Віталій, Сергій і Тетяна. Вітаємо всіх з їхнім днем і бажаємо, щоб кожен день у вашому житті був справжнім святом. А зараз рубрика, яку чекають багато з нас, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні всі карти в ваших руках. Важливо лише пам'ятати, що Джокер не завжди допомагає в житті, але ваша харизма точно підкорить оточуючих. Користуйтеся. Телець. Ваші фінансові справи сьогодні йдуть вгору, навіть якщо гаманець думає інакше. Головне – не дати кредитним картам перехопити ініціативу. Близнюки. Ви сьогодні на висоті в соціальних контактах, але не забувайте, не кожен діалог має завершуватися новою теорією змови. Просто спілкуйтеся в своє задоволення. Рак. Сьогодні ваш внутрішній аналітик на піку активності. Можливо, ви навіть проаналізуєте, чому ваш котик дивиться на вас так підозріло. Підказка – він завжди так дивиться. Лев. Ви відчуваєте себе королем? І це правильно. Але пам'ятайте, справжня сила короля у вмінні делегувати. Можливо, варто попросити когось зварити каву за вас, хоча б сьогодні. Діва. Ваші організаторські здібності сьогодні зашкалюють, але не намагайтеся організувати хаос, це може тільки заплутати. Деколи трохи безладу теж корисно. Терези. Баланс – це ваша місія, але сьогодні ви зрозумієте, що навіть на гойдалках можна знайти гармонію. Головне – не боятися змін. Скорпіон. Ви сьогодні мов детектив на завданні, але не варто Але не варто заглиблюватися в кожну деталь настільки, щоб потім не знайти дорогу назад. Стрілець. День обіцяє пригоди, купу пригод. Але пам'ятайте, навіть у найбільшій пригоді завжди знайдеться місце для кави і короткого перепочинку. Хоча б спробуйте то знайти. Козиріг. Ваші амбіції сьогодні сягають нових вершин. Головне, не забудьте одягти теплі рукавички, бо вершини, як відомо, бувають холодними. Водолій. Ваші ідеї сьогодні настільки авангардні, що навіть ваші друзі не завжди їх зрозуміють. Але не хвилюйтеся, геніям часто буває самотньо, тому друзі допоможуть. Ну і риби. Ви сьогодні сповнені енергії, але ця енергія може перетворитися на хаос, якщо не направити її в потрібне русло. Наприклад, на генеральне прибирання або великий шопінг. Обирайте самі. Так, народ, хто чекав погоди, вона сьогодні така ж загадкова, як і ви самі. Сонце то вигляне, то сховається, вітер то подує, то затихне, а можливо буде легкий дощ, щоб додати романтики. Але що точно відомо, погода сьогодні буде ідеальною для тих, хто вміє насолоджуватися кожним моментом свого життя. Не забувайте парасольку, але краще просто усміхніться. Це завжди спрацьовує. Ну і декілька порад, що не треба сьогодні робити, і прикмети. По-перше, не дивіться на годинник занадто часто. Час любить, коли його не контролюють. А ще кажуть, що це приносить втомленість. Тому дивіться, коли то треба, і все буде гаразд. Також не починайте нові справи о 13-й годині. Старі прикмети радять це уникати. Але якщо не боїтеся челенджів, чому би ні? Ну і наостанок одна порада. Не забувайте, що кожен день – це маленька пригода. А пригода без маленьких помилок – це просто звичайний день. Ну і трохи мотивації на день. Пам'ятайте, що великі зміни починаються з маленьких рішень. Тож не бійтеся почати сьогодні з чогось малого, і завтра ви вже будете на крок ближче до своєї мрії. А зараз я дякую, що були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, життя – це не завжди про плани, більше про імпровізацію. Не бійтеся робити нові кроки, навіть якщо не знаєте, куди вони вас приведуть. Гарного всім дня, до зустрічі завтра на шоу «Р про ранок» у той же час. Бережіть себе і не забувайте, перемога обов'язково буде за нами. Пока.